Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну що, когось бачив?
Нікого, ні там, ні тут. А ти?
Я теж нікого. Може, тут нікого немає?
Не може бути, я впевнений.
Я теж впевнена, що ми тут не самі.
І не кажи.
Ще нічого не з'ясовано, не розслабляйтесь.
Ти розслабишся тут з вами, коли навколо таке відбувається.
Може, ми щось не так робимо?
Ми робимо все за планом. Що може бути ще не так?
Здається, нас не підслуховують.
Я б не був такий впевнений, та послухаю тебе.
Але ми не перевірили інші кімнати.
Їх перевірять інші.
Але ж ми були впевнені, те, що ми тут самі.
Я б не був такий впевнений.
Було у мене передчуття.
І не кажи. Ще нічого не з'ясовано, не розслабляйтесь.
Є якийсь пароль?
Пароль ти щось новеньке.
І не кажи.
То, може, без пароля? Ще нічого не з'ясовано, не розслабляйтесь.
Це ж не той, хто мав бути.
Я взагалі не той.
А де той?
Спочатку треба розібратися, хто той, а хто не той.
І не кажи.
Може, я піду?
Це давно потрібно було зробити.
Ми що, тут мали зустрітися?
Я думав, ти знаєш.
Та взагалі ж ніхто нічого не пояснив.
І не кажи, то що робити?
Ну, заходимо, там буде видно.
Згоден, прийшли, то зайдемо.
А раптом там.
Заходьте і побачите. Побачимо.
Хтось щось може пояснити?
Скажи їм, що ти втомилась від цих загадок.
Я втомилася від цих загадок.
Відповідаю, що ви маєте завдання і повинні його виконати.
Ми маємо завдання і повинні його виконати.
Це все придумано і неправда, досить.
Це все придумано, неправда, досить.
Це вже стає цікаво.
Ну, що ти мені скажеш? Ще є три кімнати, які ми не обстежили.
Ще є?
Ну?
Три кімнати, які
Ну, договори вже!
ми не обстежили. І не кажи.
Як же це важко.
Вітя, звідки у тебе такий спокій?
Мені теж цікаво.
Ми усі на нервах, а тобі хоч би що.
А я взагалі не розумію, чому ви нервуєтесь.
Чому? А що, у тебе все добре?
Це тільки ми відчуваємо дискомфорт. Геть не розумію, ми домовились зіграти шпионів.
Домовились?
Зіграти?
Добре, добре, ми просто грали шпионів, без домовленості.
То ми грали, я геть усі нерви зірвав.
Це не гра, це якесь знущання.
Ну, хлопці, досить.
Це вже не смішно.
Ну ви ж попросили зіграти у щось захоплююче і серйозне.
Особисто я зробив все серйозно, як і домовились. І не кажи.
Ну ти даєш.